Всім привіт! І я вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами SMMниця пліткує, тобто Адріана, і сьогоднішнє відео про те, що в моєму iPad, як наставника по SMM, а також практикуючого SMM спеціаліста. Сьогодні поговоримо взагалі про те, якими додатками я користуюсь, тому що колись я просто обожнювала дивитись такі відео. Я знаходила для себе дуже багато крутих додатків, які я взагалі раніше не чула і які стали для мене відкриттям. Тому я вирішила зробити теж таке відео, і якщо воно буде вам корисним та цікавим, і ви знайдете для себе додатки, якими ви не користувались, але вони вам дуже сподобались та корисні, буду дуже вам вдячна за підписку, за лайк, за коментар, щоб я розуміла, що такого типу відео вам також дуже подобається і ви хотіли б таке бачити на моєму каналі. Своїм iPad я користуюся вже 2 місяці і неймовірно рада цій покупці, тому що я дуже довго думала, чи він мені взагалі потрібен. Адже для роботи в SMM я маю телефон, це iPhone 14 Pro, на який я і знімаю це відео, це MacBook і також зараз це iPad. Одразу хочу сказати, що для роботи в SMM вам не потрібно скільки гаджетів. Це всього лиш моя зручність і моя забаганка. І всю роботу можна робити лише в телефоні. Що ж я взагалі роблю на своєму iPad? Купувала я його по одній причині. По тій причині, що я проводжу в телефоні просто 24 на 7 і вся моя робота – це здебільшого робота в телефоні. На своєму MacBook я проводжу уроки для своїх учениць на моєму SMM з eeendri індивідуальному наставництві. До речі, якщо ви б хотіли освоїти сферу SMM, то я запрошую вас в Instagram, і там ви можете дізнатися більше інформації. Але чому я взагалі вирішила придбати свій iPad? Найголовніша проблема була те, що от я проводжу в телефоні 24 на 7 і в мене поганий зір ще з дитинства. Я ношу лінзи для зору вже 7 років. І коли я цілий день проводжу в телефоні, я користуюся каплями для зволоження очей, тому що в мене дуже швидко вже під вечір, ну, складно стає взагалі дивитися в телефон. Очі стають такі сухіші, тому що через лінзу кисень не так потрапляє в око, і, коротше, там якісь певні свої моменти, я в цьому не дуже компетентна. Але от мені дискомфортно. І я давно хотіла придбати iPad для того, щоб в мене був більший екран для монтажу відео, для оформлення історії, для обробки фотографій та того всього, що мені потрібно в роботі, а саме і створення контент-планів і розробки стратегій. Раніше я робила це на MacBook, але на iPad це робити в 100 разів зручніше. Я просто не пошкодувала ні разу, коли його купила. Думала я взагалі дуже довго, чи потрібен мені, чи не потрібен. І якби я купила раніше, це було б найкраще рішення. Але вже 2 місяці я користуюсь цим iPad, маю свої висновки, свої взагалі такі певні інсайти, як то зараз модно говорити, про те, чи комфортний він в роботі чи ні. І хочу вам сказати, що саме цей iPad я обрала через його практичність і через його зручність. Тобто його дуже зручно тримати в руках, він неймовірно зручний, він неймовірно тоненький, що дає можливість ходити з ним в будь-які кав'ярні, по будь-яких зустрічах з потенційними клієнтами на SMM, і він абсолютно не важкий. Тому що раніше я ходила з MacBook, і хоча MacBook вони набагато тонші та легші, ніж ось ці такі величезні ноутбуки, але все одно було трішки дискомфортно. З iPad це зараз просто вау. І давайте перейдемо до найцікавішої частини, чим я взагалі користуюсь і як оформлений мій робочий простір в моєму iPad. Перше хочу сказати, що я не дуже сильно заморочуюсь над своїм робочим простором в iPad, тому що я не є людиною, яка прям організовує це дуже красиво і витрачає на це багато часу. У мене, по-перше, немає скільки часу, щоб його оформлювати, там змінювати всі іконки, дуже довго гратися з якимись обоями чи ще щось, тому що зараз дуже є багато тих, хто дуже класно організовує свій простір і взагалі ось всі ці теми можуть бути різні на iPadах, а я не дуже сильно тим користуюсь і роблю це. Тож, давайте перейдемо з вами до найцікавішої частини, а саме до того, якими додатками я користуюсь. Почнемо з вами взагалі з оформлення iPad. У мене воно виглядає ось так, я над ним не дуже сильно заморочувалась. Як ви можете бачити, частина, де взагалі у мене всі додатки та інакше, вона у мене не є така оформлена, як інші сторінки з банальними додатками. Давайте з вами почнемо з папки фото та відео, а саме ті додатки, за допомогою яких я обробляю відео, монтую відео, оформлюю історію, обробляю фотографії, все, що взагалі зв'язано з контентом. Давайте почнемо з вами з додатку SubSub, який я дуже сильно люблю, тому що це, по-перше, український додаток. Також є дуже багато інших додатків для автоматичних субтитрів. Це може бути Верба, це може бути Caption, Liro. Але я користуюсь SubSub, я використовую його як платну про-версію і плачу десь 30 з чимось доларів на рік. Це єдиний платний додаток, який взагалі у мене є насправді. Цей додаток мені подобається тим, що тут величезний вибір різних шрифтів, які ви можете накладати українською мовою. Вибирати будь-який шрифт, і він буде у вас українською мовою. Це просто чудово, я просто обожнюю взагалі SubSub за це. Ви можете змінювати колір, ви можете змінювати шрифти, ви можете вводити власний колір, якщо ви знаєте цей код, змінювати по анімаціях, по підложках. Ну просто така Кількість всього, що може бути, що ну, просто не вкладається в голові, що це є в одному нашому українському додатку. Ну, просто вау. Тому цей додаток мені дуже подобається. Якщо ви шукали додаток для автоматичних субтитрів, то я вам його, звісно, рекомендую. Наступний додаток — це Meitu, додаток, за допомогою якого я додаю і редагую відео, тобто додаю кольорокорекцію, змінюю відео. Також в цьому додатку є ретуш на відео обличчя. Це неймовірно класно для того, щоб відео було більш ще красивим, без ніяких нюансів. Тому що мені ну, не дуже подобається, наприклад, коли там в мене якийсь дуже невдалий день, виліз якийсь такий жахливий прищ, і мені треба його забрати. І цей додаток допомагає забрати його супер натурально, що є чудовим. Перше, я заходжу в налаштування, бачите, ви можете гратися ними, як ви забажаєте. І я вам показую, що зазвичай і як виставляю я. Ви бачите просто, наскільки сильно теплота змінює картинку, тобто наскільки вона без нього холодна і з теплотою, наскільки атмосферним стає ваше відео. Але також ви можете додати тут ретуш, як я вже і казала. Я заходжу в акне і автоматично ставлю на чуть-чуть більше. І вже шкіра неймовірно згладжена. Ви можете просто подивитися, яка гарна картинка, така свіжа та освіжаюча стає за допомогою цього додатку. Тому за це я його обожнюю. Ви так само можете і редагувати фотографії, ви так само можете тут мати багато різних ідей для того, щоб робити фото та відео ще кращими. Але цей додаток я використовую саме для цих функцій. Наступний в нас це CapCut та VN. Я думаю, ви дуже добре знаєте ці додатки, і саме в цих додатках я монтую свої відео. Найчастіше це в CapCut. Я навіть не знаю, чи вам показувати його функціонал, але саме цей додаток я використовую постійно для того, щоб монтувати свої відео чи відео для своїх клієнтів. Мені здається, CapCut чи VN знають абсолютно всі, і на такому його функціоналі довго зупинятись не буду. Наступне це Photoroom, просто обалденний додаток для того, щоб вирізати різні стікери робити, вирізати з фону різні елементи, для того, щоб зробити обложку на YouTube, для того, щоб зробити собі логотип. Ну, просто вау, скільки там функцій, ви собі просто не уявляєте, і можу вам ось так ви будете бачити тут все, що відбувається, пролиснути, і ви побачите, що ви можете і аватарку собі класно зробити, і, наприклад, елемент вирізати на будь-що, і ось тут навіть там з розмитим фоном, чи зробити круту обложку на YouTube. Тобто тут є дуже багато всього, дійсно, але покажу вам, як взагалі я його використовую найчастіше.
Ми обираємо фото, яке в нас є в галереї, з якого ми, наприклад, хочемо зробити стікер. Можемо додати тінь, можемо додати контур різними кольорами, якими нам, наприклад, там тільки хочеться. Якщо я хочу додати свій колір, такий синій, я тут листаю по градієнті і обираю, наприклад, синій. Ось, і натискаю готово, і зберігаю його собі в галерею. І, наприклад, цей же стікер я можу додати накладанням в CapCut, наприклад, на будь-яке своє відео. І ось так класно у мене виходить, ви можете, наприклад, робити це в своєму стилі. Тому я Photoroom просто обожнюю, я знаю, що є багато різних додатків для того, щоб видаляти фон з фото, але цей додаток – це просто мій must-have, тому зберігайте, якщо ви про нього не чули. Наступний додаток – це Canva, напевно, той додаток, в якому я проводжу також дуже багато часу, тому що саме там я можу також оформлювати історії для проєктів, які я веду. Саме в цьому додатку я роблю обложки на YouTube більш так детальніше, більш з вирізаними різними елементами. Ось тому в мене взагалі на Canva є дуже багато різних файлів, в мене в Canva дуже багато чого збереженого, і саме для цього я його і використовую як в роботі SMM-спеціаліста. Наступне у мене це Zebra, також дуже класний взагалі додаток. Також можна видаляти фон, тож також можна робити дуже багато трендових фотографій, історій, наприклад, текст з заднім фоном. Коротше, тут просто така неймовірна кількість різних функцій, що ви собі просто не уявляєте. Я, напевно, за все користування навіть ці функції ще не перепробувала. І це для мене додаток був відкриття, коли я на нього випадково натрапила в App Store. Що я взагалі роблю тут найчастіше? По-перше, я тут можу редагувати фото та відео саме для свого блогу з такою більш затемненою обробкою. Як ви бачите, я просто додала фотографії, а додаток сам підганяє взагалі по своїх налаштуваннях, як би він, наприклад, би там хотів побачити це фото. І це дуже класні функції, які мені подобаються в цьому додаткові. Також ви можете, наприклад, додати ось таку зернистість на фотографії, що додає атмосферу. Ви можете її затемнювати. Ви можете, наприклад, додати відразу собі підложку під текст, яка вам потрібна, біла, наприклад, чи кольорова. Можна відразу собі зробити синю, яка є, наприклад, по моїй кольоровій стилістиці. Тобто цей додаток неймовірно крутий тим, що ви відразу можете відредагувати фото, а потім вже, наприклад, накладати на нього фон і не шукати додаткових градієнтів чи підложок для того, щоб ваш текст круто виділявся. Тому зберігайте собі цей додаток і буде для вас це крутим лайфхаком.
Наступний додаток — це Pastel. Pastel – це саме той додаток, за допомогою яких я оформлюю свої сторіс. Тут є дуже багато шрифтів, вони не всі українською мовою, але більшість з них саме українською мовою. Звісно, є про шрифти, але в загальному цей додаток неймовірно крутий, тому що він дає вам можливість круто оформити ваші сторіс. Наприклад, я зараз візьму один шрифт, який ми можемо використовувати, і ми відразу можемо побачити, як цей шрифт буде змінюватися за допомогою, наприклад, інших шрифтів. Тобто воно все відразу дуже легко, дуже класно підганяється, і шрифт автоматично змінюється. Тому я його зазвичай і використовую саме для оформлення історії, чи то для себе, чи то для своїх клієнтів. Також тут є дуже багато стікерів, які допоможуть зробити ваші сторіс набагато цікавішими, є багато різних підложок, є багато різних стікерів під абсолютно різні події, тому це також дуже класно і додаток дійсно must-have для того, щоб також не шукати ці стікери по різних телеграм-каналах, не шукати ці стікери по різних додатках, вони зібрані все в одному додатку, що є неймовірно зручним. Але також, наприклад, якщо ви хочете мати багато інших ще класних україномовних шрифтів, різних підложок, різних стікерів, то я рекомендую вам підписатись на мій телеграм-канал, де ви це все в абсолютно безкоштовному доступі можете знайти. Наступний додаток для моєї роботи – це Xmind. Це просто неймовірний додаток, який полегшить вам роботу. Якщо, наприклад, ви робите якісь презентації, чи щось плануєте, чи вам потрібні якісь елементи. Тут є дуже багато готових варіантів, готових таблиць. Навіть я роблю в ньому деколи контент-план, якщо, наприклад, це таблиці ось такого вигляду. Зараз я вам це продемонструю, тому що тут взагалі дуже багато різних елементів, які ви можете текстово вже підлаштувати під себе. Ось, наприклад, є у нас ось така ніби дошка, яку ми можемо підлаштувати під себе, додати свої тексти на кожен день, наприклад, тижня, що нам взагалі потрібно для роботи. Це дуже класно, особливо на iPad цим користуватись просто одне задоволення, тому що на ноутбуці мишкою якось не дуже мені було, а на iPad прям собі приблизила, що потрібно, і почала писати. Прям вау, і цю програму я обожнюю, і з допомогою цієї програми я собі створювала багато елементів, багато схемок для мого навчання по SMM, для того, щоб передавати інформацію ще цікавіше. Останній додаток, який у мене є в цій папці, це Content Office. Він також не дуже класно відкривається саме на iPad. Ми бачимо такі краї різні, але взагалі для чого цей додаток? Цей додаток допоможе вам спланувати вашу стрічку профілю.
Відразу бачити по тому, що вам в який період потрібно додати для того, щоб ваш візуал був класним. Ви сюди можете додати елементи і потім бачити, як взагалі ваша стрічка профілю вибудовується, який у вас візуал. Зараз я ним не дуже користуюсь, скажу чесно, тому що зараз я все роблю саме в галереї, створюючи альбом, додаю туди ці фото, міксую, розкладаю, як мені це подобається. І цим додатком зараз я майже не користуюсь, тому що в мене навіть тут, як ви можете побачити, немає якихось нових дописів для того, щоб додати це в Instagram. Але якщо, наприклад, в галереї вам незручно, то Content Office – це просто неймовірний додаток для того, щоб зробити це супер якісно. Наступна папка у мене – це соціальні мережі, це TikTok, Telegram, Instagram, YouTube. Я думаю, всі ці соціальні мережі є і у вас, звісно, Pinterest. Так само у мене тут є Ads Manager, який допомагає мені відслідковувати рекламні кампанії проєктів, які я веду, а також свої рекламні кампанії, навіть не беручи ноутбук до рук, а тут також все розширено та класно показує. І, звісно, Zoom також у мене тут є, тому що коли там ситуація, що потрібно вийти в Zoom, а я не вдома, ноутбук з собою не взяла, то на iPad також можна це зробити, і мені в Zoom, наприклад, проводити якісь конференції набагато зручніше, ніж в якомусь Google Meet чи ще десь. Наступна папочка у мене це задачі. Тут у мене є два додатки для нотатків, які я пишу за допомогою Pencil. Це також дуже класна покупка. У мене є Free Notes і Good Notes, а більше користуюсь Good Notes, він мені подобається набагато більше. Тут є взагалі величезна можливість створити для вас і написати будь-який текст. Ви бачите, все відкриває нас в такому форматі зошиту, в якому можете щось писати, щось робити і собі зберігати це. Тому мені цей додаток дуже подобається, я в ньому можу навіть записувати свої ідеї, записувати якісь думки, можна це все діло вирізати, робити з цього стікер. Ну, реально дуже класний додаток для тих, в кого є iPad, мені здається, що він потрібен всім. Так само додаток, без якого не обходиться жоден мій день, це Notion. Це мій улюблений додаток для планування, для створення нотаток. Я роблю в ньому абсолютно все. Контент-план, прописую ідеї, пишу сценарії для Ютуба, для відео, для всього, що мені абсолютно потрібно. Це мій реально один з найулюбленіших додатків, які у мене є і якими я користуюсь. І якщо ви до сих пір не спробували Notion для своєї роботи, мені здається, ви багато чого втрачаєте, тому що в Notion ви можете зробити такий, знаєте, як визитковий сайт, тому що саме в Notion Я для себе також зробила програму свого навчання, яке я надсилаю для дівчат, і ви можете його подивитися. Це як такий сайт, який показується дівчатам. Вони більше взагалі дізнаються про моє навчання і про програму, яка їх чекає. Не в якомусь форматі просто звичайної фотографії, а в такому цікавому форматі, де це все прописано. Тут я все планую для своїх консультацій, які я проводжу по профілі, по бізнесі. Я пишу тут, як ви бачите, сценарії для Ютуба свого. Тобто я просто використовую Notion абсолютно кожен раз, коли мені щось потрібно. Можна створити нову нотатку, в якій, наприклад, там подобавляти, порозписувати все, що вам потрібно. Так само ми з дівчатами робимо портфоліо саме в Notion, тому що, на мою думку, він там виглядає більш краще, більш презентабельніше. В Notion можна зібрати, додати всі файли, елементи, стратегію, контент-план, всі приклади робіт, які взагалі у нас є. Тому ми портфоліо з дівчатами робимо саме в Notion, і він дійсно дуже класний. І для тих, хто, наприклад, в Notion не працював раніше, можна все навчитись, можна все подивитись, і він абсолютно в цьому плані не складний. Він мені дуже сильно подобається, і я його за це дійсно просто обожнюю. Також у мене тут є чат GPT, яким я не супер часто користуюсь, але з недавнього я генерувала фотографії для мовного центру, яким я займаюся, саме Мрія Кемп, тобто мовний денний табір. Я генерувала фотографії, вийшло дуже класно по запиті, тому він у мене є, але це не такий прям частий додаток, яким я користуюсь. Також у мене є декілька ігор, які я можу деколи використовувати, але не думаю, що це якось зв'язано з роботою SMM-спеціаліста. Тому я буду дуже рада, якщо це відео стало для вас корисним, якщо це відео стало для вас в якомусь мірі відкриттям. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, або підпишіться на мій канал та напишіть коментар про те, чи робити мені більше ще таких відео на мій YouTube. А я була б дуже рада, я була б дуже щаслива, якщо б ви написали «Так, роби таких відео ще більше, нам дуже сподобалось». Це було б дуже класно, тому що я дійсно люблю дивитись такий формат відео. Так, він виходить таким доволі довгим, тому що я вам пояснила абсолютно по кожному додаткові, але мені здається, що вийшло дуже класно і ви для себе дізналися більше інформації. Тому я з вами прощаюсь, буду дуже вдячна вам за підтримку мого YouTube каналу, це для мене неймовірно приємно. Лайк, підписка, коментар і зустрінемось в наступному відео. Па-па!